Пішов служити розвідником у російську армію. Громадянина України Анатолія Жеребцова судять за державну зраду. Після окупації Донецька та Луганська молодий чоловік уклав контракт із російським Міноборони. Анатолій не вважає, що вчинив державну зраду. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді зустрівся із мамою. Більше розкажуть наші журналісти.
Окрім українського паспорта, він має ще й російський. Родом із Чернівецької області, але каже, що не розуміє українську мову. На судовому засіданні просить перекладача. Анатолій пішов контрактником у російську армію ще у 2016-му, каже прокурор. Якийсь час чоловік жив у Волгограді. Своє обличчя показувати не хоче, говорити теж. Коротка розмова із мамою, а далі почнеться суд. Чоловіка затримали рік тому. Він хотів в'їхати до України із території Білорусі. СБУ почала перевіряти особу Анатолія. Той був у Росії розвідником артилерійського підрозділу. Служив у ворожій армії 3 роки з 2016 по 2019, розповідає прокурор.
Виконував спеціально поставлені задачі, підписав контракт, проходив військову службу в 20-й окремій мотострілковій бригаді Південного військового округу Російської Федерації. Підписавши таким чином контракт, вважаємо, що він перейшов на бік ворога, так як у нас збройна агресія Російської Федерації проти України триває з 2014 року.
Українські правоохоронці переконані, що російська бригада у 2014-му зі зброєю прийшла на український Донбас. Долучили докази із інтернет-ресурсів.
На нашу думку, докази того, що його ця бригада здійснювала вторгнення ще з 2014 року і дислокувалася, певні підрозділи дислокувалися на території Донецької області.
Окупованій території.
Так. Вказаному громадянину не інкримінується участь будь-яких бойових дій на території України. Відбувається судове засідання щодо самого факту переходу на бік ворога.
Сам Анатолій винним себе не вважає. Мовляв, далі не захотів служити Росії, а проти України, запевняє, не воював. Скріни із Вікіпедії сторона захисту не вважає достатніми доказами.
Припущення того, що хтось з цієї частини може потім в подалі Десь відбував якусь військову службу, міг, ну, але жодних доказів того, що взагалі мій підзахисний володів цією інформацією і також десь брав участь у цих воєнних діях, стороною обвинувачення не надається. Для чого надавалася інформація за 2014-2015 рік, якщо мій підзахисний проходив військову службу за контрактом з 2016 року.
У цій справі вже допитали свідків обвинувачення, досліджують докази сторони захисту. Поки що суддя оголошує перерву. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.